Друзі, усім привіт! У нас морозяка. Е, так, Владик там поїхав по своїх справах і каже, буду їхати назад, зустрінемося біля магазину. Будемо дивитися якусь обновку мені. Угу. Тому що вчора щось ми так розбалакалися. Е, і кажу, о, це коли буде перемога, наші повернуться і будемо там щось, щось у гості, там, ну, ми казали, за святвечір, за Різдво і так далі. Ось, а кажу, о, і я так вже все позатягувала. І він каже, давай, скоріше купимо тобі щось, якусь нову кофтинку, е, скоріше буде привід е, піти у гості, а якщо ми будемо йти у гості, то це вже буде перемога, бо наші повернуться. А я, добре, якщо так, давай. О, тому стою, чекаю Владіка, зараз під'їде. Якось так. Турум-ту-тум, наш шопінг. Така музика грає якась, як наче хтось на фортепіано. Класна, класична. Так, що тут? Піжамки. І усе нам сюди.
Вот эту я ее разверну. Она очень красивая.
Ага.
Таня, она и к телу приятна. Это немецкая, она класснючая, красивая. И она есть белая с серым, с черным, она коричневая, и она вот такая яркая. Они все... Не, не, не тяжело. Не пахнет. Она еще пока что-то...
Ну, не такие я подарок. Да, освобожусь, позже наберу.
Так, друзі, у нас порядок. Я зараз хочу ще встигнути е, на базар заскочити. О, яке сонечко у нас сьогодні світить. Е, сьогодні у нас восьме січня, неділя. Ринок ще працює. <laughs> А, забула, що хотіла сказати, бо точно забуду. Е, Катюня покупала маска для волосся. Я сьогодні нею скористалася, така класна, там один до одного з водичкою розводити, наносити, і, ну, волосся вау, таке супер класне. І ще все забуваю вам показати. Мені Катюня подарувала, ну, не подарувала, вона коли з Києва приїжджала, вона привезла мене, мені такий гарний кусочок мила. Ой, там такий ніжний аромат. Я такого мила в продажу ще не бачила. Думаю, ну, це ж треба своїм показати. Так, наче нічого не забула, побігла далі на ринок. Ось якось так, о, яке сонце.
Який чудовий день. Так, все, я не встигла, нитки вже зачинені. Та й ринок сьогодні такий вже не дуже. Коротше, те, що мені потрібно, немає. Шапки є, шапки мені не потрібні. А нитки там, де я завжди купую, одна жіночка, ще одна. Ні тої, ні тої вже нема. А завтра понеділок, ринок не працює. А мені, знаєте, кожен час зараз важливий, мені ні потрібні були нитки. Ну, нема, ладно. Може б раніше прийшла. Та хто зна, викручувалася тут по хаті. Так, я вже вдома прийшла з ринку. Після шапки таке на голові, ну нічого. Е, приготувала салатик, хочу вам показати, порекомендувати, але м- цей салатик, цей салатик, е, хочу трішки розгрузити свою морозильну камеру, тому що, ну, туди-сюди, коли, знаєте, з електрикою таке. Там були в мене крабові палички, думаю, що з ними приготувати. Щас покажу. Значить, вийшов в мене такий салатик. Відварила яйцо, крабові палички, морква по-корейськи, десь тут сирок порізала кубиками, кукурузка і залишались мариновані ще з Нового року в банці стояли грибочки. І ось з майонезом і така смакота. Ось такий в мене сьогодні салатик. Смачний, знаєте. <laughs> Так, з нічого. Трішки того, трішки того. Ну, так. Ось такий голландський сир, і крабові палички, кукурузка, морква по-корейськи, яйця. М? Нормально. Так, хочу зробити ревізію. Що хочу сказати, знаєте, десь в мене тут були помідори, треба їх знайти. Вони дуже важко переносять оці відключення, їх треба якось буде е, т-т-т, використати. Це в мене брокколі заморожені. Я е, купувала тоді, половину на суп пішло, половину заморозила. Морква начебто нормально переносить. І болгарський, ні, болгарський перчик теж, бачите, підтає, а потім знов. Ну куди? Я його швидко нікуди не використаю. Ну і зелень теж. Ну, начебто все, бо ще були тут крабові палички в мене. Що ще було? Не пам'ятаю. Так, а тут що в мене? О!
Гляньте, бачите, як підтає це вишня. Я в сільпо колись покупала влітку, ми всю не з'їли, і я заморозила. Треба компотик буде зварити. Коротше, тут треба зараз буде розбиратися. А, усьо помідори, вони всі в інію. Ой, господи, я близько показую. Навіть і не видно, оце треба щось буде теж зробити. Ну, начебто такого зайвого нічого. Ну, морква нормально переживає оці перепади, але ж, бачите, о, одна до одної злипається. Болгарський перчик не дуже. От то ще, ладно, не піщи.